Сьогодні у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбулась презентація дитячої книги "Паляничка" талановитої письменниці Наталки Маєвської. Про що книга та де її можна прочитати, дізнавайтесь вже за мить.
Наталка Маєвська – талановита українська письменниця, авторка та журналістка. Сьогодні у міській публічній бібліотеці відбулась презентація її нової дитячої книги "Паляничка". За словами Наталки, вона зазвичай пише для дорослих, проте все ж таки щось надихнуло її на написання саме дитячої книжки.
Я намагалась написати книжечку українською мовою, доступною для читання, і головне, щоб ці творики дітки могли запам'ятовувати, щоб воно тренувало пам'ять і щоб звучала українська мова. Коли діти почитають цю книжечку, раз, другий, вони запам'ятують, а потім вдома, в сім'ї будуть прочитувати ці віршики, і буде в сім'ях звучати українська мова.
Книжка наділена особливими сенсами. Зокрема, її назва «Паляничка» – це уособлення української культури. А зображення на палітурці теж мають своє власне значення.
Паляничка – це житниця, наша Україна. Наша країна – це пшениця, це хліб. Про це теж є віршик у цій книжечці. І на титульній сторінці маленька дуже фотографія автора, але якщо придивитись, вона на фоні моря. Це говорить про те, що наша держава іще і морська. І ми повинні гордитися дітям, і дітям я хочу це наголосити цією книжечкою, що ми повинні бути горді, що ми маємо таку славетну державу, нашу Україну.
До книжки увійшли як прозовані твори, казочки, так і вірші. Усі вони мають різні сюжети та розповідають про цікаві, а головне важливі речі дитячою мовою. Декілька творів Наталка зачитала і кременчуцьким школярам, які завітали на презентацію.
Казочка про килимок. У багатоповерховому будинку біля одного з під'їздів на порозі лежав килимок. Звичайний такий собі килимок, об який струшують і витирають ноги мешканці.
Дуже важливо прищеплювати діткам любов до усього українського, розповідати про нашу країну і, звісно, читати українські книжки. Паляничку можна прочитати у міській публічній бібліотеці по вулиці Соборна, 12/16, а також у читальній залі по вулиці Соборна, 11. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.